Ознаки подільності на 9. Як узнати, число 99 можна поділити на 9? І таке велике число 3591 можна поділити на 9 чи ні? І так, 99 число складається з двох цифр. З яких цифр? 9 і ще одна 9, так? Складаємо разом 9 і 9. Скільки виходить? 18. Скажіть, будь ласка, 18 воно ділиться на 9? Да. Скільки буде? 2. Якщо 18 ділиться на 9, то і все число 99 можна буде поділити на 9. Так, наступне число 3591. Це число складається з яких цифр? 3. Знаходимо суму цих чисел. Скільки виходить? Чому дорівнює? Це число 18, воно ділиться на 9? Да. Так, і все число також буде ділитися на 9. Будь ласка.